Вітаю, шановне ігрове панство! Сьогодні у нас черговий випуск веселих ігрових новин, де ми з вами будемо рофлити, знущатися, викривляти, фантазувати та сміятися з подій та персонажів, які відзначилися цього тижня в ігровій індустрії. У кого, до речі, погане почуття гумору і ви шукаєте щось на кшталт новин, в яких люди з серйозними пиками розповідають факти, тоді або переходьте за підказочкою до іншого мого відео, або валіть звідси до біса і не заважайте нормальним людям на кілька хвилин відволіктися від жахів буденності і хоча б трохи посміятися. Бо тут ви не знайдете ані правди, ані об'єктивності. Тут суцільна клята дезінформація та хворі думки автора каналу вголос. Все звалили? Чудово! А ми з вами, як завжди, продовжуємо з тими, хто залишився. Сьогодні я для вас зібрав кілька цікавих подій, про які я вам заздалегідь не розповім, але над ними точно не гріх познущатися.
Вже уявили собі цю фантастичну атмосферу.
А перед тим, як ми продовжимо, я хочу сказати, що я продовжую збирати ваші коментарі, в яких ви пропонуєте, як же все ж таки назвати цю рубрику з новинами такої якості. Ось кілька пропозицій з минулого відео: грайливі або потішні ігроньюз, ігрові марципани, геймскамер і найтрешовіше, що я побачив, це ігрові висери. Ну таке, да? А можливо і висери. Якщо ви також хочете прийняти участь в дискусії щодо назви рубрики, або також вважаєте, що це ігрові висери, то я ласкаво прошу вас до коментаторського рядка. Я вам нагадую, що ви на ігровому українськомовному каналі Eternal Play UA, а коло мікрофона з вами, як завжди, ваш схиблений на всю голову ведучий Дмитро.
Боже, яке кончене.
Обережно не вдавіться і традиційно не розлийте на себе щось гаряче, а ми будемо починати. Приємного перегляду. Розробники кооперативного шутана про пограбування зі Starbreeze Studio перетворилися на якийсь вибачалкіних. І тепер вони в черговий раз вибачаються перед геймерами за те, що вони не можуть, вибачаюсь, висрати масштабний патч для свого проєкту.
Ми в лайні!
Але вони заявили, що вони вже тестують майбутнє оновлення, яке має вийти уже от-от-от-от днями. Вони просто дуже буцімто переймалися, що ця заплатка може знищити рейтинг гравців, бо вона буде виправляти частину критичних помилок, які геймери виявили ще на релізі. Ну, звичайно ж, переймаються, а як же? Якщо перестануть грати всі два гравці в це знущання над ігровою індустрією, тоді для кого ж буде проводитися ремонт? І так вже друга частина популярніша за третю. Також вони оголосили, що не дивлячись на лавину лайна, яка на них зійшла в день виходу гри, вони будуть роками підтримувати проєкт і додаватимуть новий контент.
От чому б не зробити тести перед релізом, питання? Щоб так накласти в штани, треба мати величезний талант. Можливо, вони в Путлера вчились, не знаю. Microsoft почала гнобити власних користувачів. І ні, це не якісь зашкварені читери чи виродки, які не вміють спілкуватися в чатику, а люди, які використовують зі своїм Xbox неліцензовані трясця компанією ігрові пристрої.
Ну все, вам пизда.
Тобто, якщо ти підключив мишку чи клавіатуру від китайського, прости господи, вендора, яка коштує 100 гривень, на тобі бан, контролер не від Xbox чи партнерів, також бан. Геймери вже почали отримувати навіть помилки при підключенні сторонніх гаджетів. Кабелі ще поки що можна використовувати, як я купив на ринку, чи тільки вони мають бути з логотипом Xbox та підписом Білла Гейтса?
Психічно нездорова маячня.
Коротше, з 12 листопада за пристрої, на яких не буде отакої наліпки, бан. Максимально кінчене рішення. Microsoft, ви негідники. Замість того, щоб знизити цінник на контролери та аксесуари, ви забороняєте використання більш дешевих аналогів. Може, ваша платформа лише для багатих? Тоді геймерам слід подивитися, можливо, в бік PlayStation чи, наприклад, Steam Deck.
Не розкисай.
Аго, Філе, трясся, ти мене чуєш? А як же ми прагнемо, щоб всі геймери мали можливість грати на будь-якому пристрої, навіть на Nintendo Switch, всіх конфігураціях ваших унікальних ПК, тостерах, прасках, мікрохвильовках та друкарських машинках.
Що ти верзеш?
Тоді щось пам'ять у тебе відбило, чи що після придбання Activision? Відчули себе богами ігрової індустрії? Прокинься вже нарешті від свого похмілля, старий козел, і починай працювати, а то що твої співробітники почали самовільно знущатися над гравцями. Або послухай, якщо ти читати не вмієш, що ти казав місяць тому, щоб пригадати. Якщо ви не пам'ятаєте, то я вам нагадаю, що The Elder Scrolls 6 був анонсований на виставці E3 ще в 2018 році. А після цього більше ніякої інформації, яка б могла порадувати фанатів серії, не було. І от нарешті ми знаємо чому. Так от, колишній співробітник Bethesda Брюс Несміт дав інтерв'ю і розповів, що Тодд хоче всіх навкруги Говард під час свого анонсу перебував під впливом важких наркотичних речовин. Ой, перепрошую, не туди подивився. Перебував під тиском ігрового ком'юніті і поспішив оголосити про щось дійсно цікаве. Але це рішення було передчасним. За чутками в мережі, які я дуже полюбляю вам розповідати, то Тодд просто хотів поцілувати, а можливо навіть і лизнути якомога глибшу і темнішу дірку Філа Спенсера.
Oh my.
І все ж таки продатися Microsoft хоч трішечки дорожче. Таким чином наєбав і керівництво Microsoft, ніби у нього вже є якісь напрацювання по TES 6 та Starfield. Відчувається якийсь такий сморід нормальної оптимізації і просто купіть собі потужні ПК. Чи це мені здалося? Безперечно, унікальний, найкращий, неперевершений, супер-пупер інноваційний, 26 з 10 гра десятиліття, а можливо й століття. Весь геймдев повинен на цей проєкт просто молитися, рекордсмен у своєму класі, найпродаваніший проєкт всіх часів та народів. Достатньо об'єктивно і позитивно я оцінив. Мова йде про ексклюзив PlayStation 5 від Insomniac Games Marvel Spider-Man 2. Так от, трапилось те, чого не очікував взагалі ніхто. В це просто неможливо повірити. До Spider-Man вийшов патч. Патч, уявляєте?
No, God!
Який в дупу патч може бути до ідеального неперевершеного 39 з 10 там бла-бла-бла-бла-бла. Там щось спрацювало неправильно? Жах. Просто жах. Що, можливо, це хеллоуінський жарт? Ні, в цьому патчі розробники виправили проблему, через яку моделі не завантажувалися належним чином після довгих сеансів гри. Виправили яскравість скіна павука і, о зрада 80-го левела, покращили продуктивність та стабільність гри. Господи!
Я дивлюся так на вас, ви всі тут сидите пригнічені.
А що ж трапилось? А як же 91 бал на Metacritic? А як же 100% рекомендацій? Це що? Всі ці дуполиз геймери осліпли? Не бачать на своїй проприєтарній, закритій, наповненими кінченими відмороженими фанатиками платформі багів та помилок? Як же це так? Своє не смердить? Чи що? А?
Кляті збоченці.
Виявляється, що він не такий ідеальний, ваш паучок, да, шановні відбиті сонібої? Чекаю вашого смердіння в коментарях, що я не об'єктивний дезінформатор і покидьок,
Всі знають, що у хейтерів ось такі пісюни.
який просто заздрить, бо не може на своєму обіцяному ПК пограти у шедевр всіх часів. Ремейк ARK Survival Evolved, який має назву ARK Survival Ascended, з'явився у Steam в ранньому доступі і отримав шквал критики за те, що його зробили на Unreal Engine 5 по-перше, і він не їде навіть на топових збірках ПК, в яких мається RTX 4090 по-друге. Та не просто не їде, а навіть у Full HD топовий відеоприскорювач пижиться і всирається. Не кажучи вже про більш старіші комп'ютери, на яких стоять ще досі відеокарти лінійки GTX 10. І тут трапляється таке, від чого я офігів, якщо чесно. Survival Ascended вибивається в лідери з продажів в Steam.
Що сказати?
Не дивлячись на те, що лише 53% геймерів похвалили іграшку, а тільки 13% рекомендують її до ознайомлення. А хто ж тоді, курва, в неї грає і її купує? У нас що, всі користувачі Steam пожежні рукави, які прикидаються, що у них не тягне гра на їхніх динозаврах з GTX 1030, а самі тишком-нишком купили собі люті компи з 4090 і грають, щоб нікому не дісталося?
Знімаю перед вами свого невидимого капелюха.
А на другому місці в рейтингу, до речі, опинилася, знаєте хто? Точніше, що? Cities Skylines 2, яка також не працює навіть в 30 FPS на 4090.
Ну, звісно ж, це взагалі така крінжуха.
Типу, воно в мене не працює, але я все одно його куплю, бо я його люблю. Як це взагалі розуміти? Коротше, зупиніть цю кляту планету, я вийду. А поки я вийшов, але обіцяв повернутися, не забувайте підписатися на канал, протиснути вподобайки, ділитися зі мною своїми враженнями щодо нового підходу до ігрових новин в коментарях. Вмикайте дзвоник, щоб не пропустити наступних цікавих відео на каналі. Також пропоную вам підписатися на мій другий live канал на Ютубі та на Twitch, щоб ми могли з вами чудово проводити час на стрімах по різноманітним іграм. Я буду дуже радий, якщо ви приєднаєтесь також до нашого Дискорда. Не забувайте за підтримку наших сил оборони, донати на дрони камікадзе, які роблять хороших росіян, потрібно робити як на церкву, а то можливо і частіше. І запам'ятайте, маленьких донатів не буває, навіть ваші 5 або 10 гривень наближають нашу перемогу. Ну що, поїхали далі? Ні, ще не поїхали. Хотів сказати ще ось що. Не будьте кемперами, киньте і мені на веб-камеру кілька гривень. Або можете спонсорство на каналі навіть оформити. Я буду дуже вдячним і зможу покращувати неймовірно контент для вас. Ну ви розумієте, це ж я не для себе, для вас. Ну коротше, ви зрозуміли. Все, тепер точно продовжуємо. До речі, про Cities Skylines. Один з геймерів сказав, що у поганій оптимізації гри винні зуби NPC. Бо вони буцімто рендеряться на будь-якій відстані від камери гравця і мають занадто високу деталізацію з величезною кількістю полігонів. Тому коли людей в місті стає дуже багато, потужності ПК не можуть обробити таку кількість зубів. Добре, що волосся замість зубів не опинилося, а то волосся могло рендеритися не тільки на голові, а ще й в носі, на обличчі, під пахвами, на спині, на ногах, в сраці.
Of course!
І волосинок набагато більше, ніж зубів, тому продуктивність би просідала навіть у маленькому місці. Треба подякувати творцям, мені здається, що вони не заморочилися з волоссям, а то було б зовсім сумно.
Наступний блок новин присвячений темним коридорам французької компанії Ubisoft, де в тиші крадуться величезні гроші, розробляються ігри. Це вже, мабуть, навіть не смішно про це говорити, хоча ні, це піздець як смішно. Skull and Bones знову перенесли. Яка сумна новина! Його переносять вже у восьмий раз. У восьмий, Карл! Розробка розпочалася ще в 2013-му, а пекельний котел, в якому 10 років вариться проєкт, він ще ніяк не згасне. Тепер попереднє вікно релізу піратського екшену – це перша половина 2024-го. Цікаво, мабуть, вже скоро діти розробників будуть переносити Skull and Bones, бо їхні батьки, дай їм Боже здоров'я, самі перетворяться на Skull і на Bones. А років вже через 15 вони будуть говорити: ну розумієте, ми хочемо, щоб проєкт був просто ідеальний, тому нам потрібно іще трошечки часу на його полірування, і тому ми прийняли рішення його іще перенести на осінь 2039-го, а незабаром оголосимо про 16-те бета-тестування. Цікаво, цю, прости господи, гру взагалі хтось чекає? І що, на вашу думку, воно вийде з цього на релізі? Вже навіть Stalker 2 ближче до релізу, ніж ця за***. В мережі з'явилося 50-хвилинне відео з геймплеєм майбутнього екшену від Ubisoft Avatar Far Cry of Pandora. Ой, та що ж таке робиться? Неуважність якась постійно. Звичайно ж, Avatar Frontiers of Pandora. Хоча я не дуже то й помилився. Критики називають проєкт суператмосферним, з неперевершеною графікою, з барвистими пейзажами планети Пандора, незвичайними флорою та фауною, але геймплейно це один в один Far Cry. Я ж казав вам, що це місце трясся прокляте. Що не роблять, весь час виходить Far Cry або Assassin's Creed, а ви мені не повірили.
Козляча дупа!
Загалом критики сходяться на думці, що гра теоретично могла б стати хітом, якби вона не була Far Cry, в якому потрібно захоплювати аванпости, які вже до стобіса заєбали всіх геймерів. Ну а для тих, хто хоче подивитися тутешні красоти, творці опублікували системні вимоги, на які без сліз дивитися неможливо. Хоча гра і не розробляється на кривому Unreal Engine 5 для багатих, а геймдизайнери використовують власний рушій Snowdrop, який, очевидно, захворів дикими вимогами від свого товариша від епіків. Наприклад, щоб пограти на мінімальних графічних налаштуваннях у Full HD, потрібно мати у себе машину, яка оснащена Ryzen 5 3600 або i5 8700K, 16 ГБ оперативки та GTX 1070 або RX 5700 XT та, пробачать мені комп'ютерні боги, Intel Arc A750.
І все це залізяча вам видасть десь приблизно 30 кадрів на секунду. І це ще якщо увімкнути апскейлінг на кшталт DLSS чи FSR. Коротше, ви все самі бачите. Пригладьте волосся на спині, а ми рухаємося далі. Ви маєте бути в курсі, що новий однокористувацький Far Cry матиме назву Проєкт Maverick. Але мова піде не про це, а про те, що розробники з польської студії People Can Fly не дивляться канал Eternal Play UA чомусь та не читають жодного ігрового видання і роблять це разом з Microsoft. Бо вони наразі працюють над AAA грою разом з майками, яка має робочу назву, як ви вже здогадалися, Проєкт Maverick.
Єбать тупі просто.
У нас що, слова завершилися, якими можна називати робочі проєкти? Жах якийся. Ви ще на релізі назвіть свій висер Far Cry 7, тільки через дефіс, щоб відрізнялося. Я вже розповідав в останньому новинному дайджесті, що юбіки хочуть випустити DLC для Assassin's Creed Mirage. Хто не дивився, прошу. А чому, виникає питання? Бо вони такі класні і вирішили зробити гравцям приємне?
Їбанутися так!
Ні, це ж корпорація зла, яка бачить перед собою лише гроші, гроші і тільки гроші. Це ж Ubisoft, відкрийте очі. Немає ніякого DLC. Вони перед релізом просто вирізали шмат гри, а тепер штовхнуть його за 15 баксів як DLC. Вони чекали відгуків, що гра, мовляв, класна, все чудово, але занадто коротка. А чому вона коротка? Бо від неї відпиляли шмат, а тепер його повернуть назад. А разом з ним повернуть бустери прокачки, хуйліард скінів, які нікому не обісралися. Так роблять всі великі компанії, якщо ви не знаєте. Наприклад, Activision не додає до колди магазин, поки не будуть виставлені всі оцінки на агрегаторах, а потім Бобі Котік виробляє з грою все, що йому заманеться, і в будь-яких позах. І раз вже мова зайшла про цей нескінченний конвеєр під назвою Activision, то я розповім про системні вимоги до одного з його творінь, а саме Call of Duty Modern Warfare 3 зразка 2023 року. Вони просто дитячі, на відміну від останніх релізів. Зараз вони на ваших екранах. Хочу зауважити, щоб грати в 4К на максимальних графічних параметрах потрібен якийсь нікчемний i7 8700K, як в аватарі на мінімалках, до речі, 16 ГБ оперативки і якась смердюча, відстійна стара відеокарта RTX 3080 або RX 6800 XT.
Ти що? То його?
Але дуже багато вільного місця потрібно на SSD, аж цілих 149 гігабайтів. Куди вона росте, ця колда клята? Тому діставайте із смітника своє старе лайно, яке вже ви збиралися викидати з 1050 Ti чи 1070, і вперед крошити московитів в Modern Warfare 3.
Розповім вам одну історію. Не сиділося керівництву Bungie в Microsoft, і вони в кінці минулого року вирішили піти до конкурентів Sony. Вся ігрова спільнота казала, що от тепер будуть суперкруті шутери від Bungie, суперлегендарних творців Halo, і тепер PlayStation дасть в рота всім своїм конкурентам, маючи такого сильного творця у своїй команді.
Тут уже нічого не поробиш, така реальність.
Потім Sony відправила супергероїв з цієї команди на допомогу маленькій інді-студії Naughty Dog для створення онлайн-іграшки у всесвіті The Last of Us. І нарешті замайорила перед очима у керівництва Sony смердюча онлайн-помийка, на якій можна косити мільярдики. А Bungie взяли і обісралися. Наобісралися так, що заляпали своїм лайном і маленьку інді-студію Naughty Dog і великих дядь Sony.
Курва!
І розлютилися дяді, і закрили онлайн-проєкт The Last of Us, і відкликали DLC для Destiny 2, і перенесли реліз шутера Marathon, і звільнили 8% співробітників, а це цілих 100 недолугих йолопів з Bungie. А тут і казочці кінець, а мораль в цій історії наступна. Не втрачати майже 4 мільярди баксів на Bungie, якщо не знаєш, що з ними потім робити. Краще б вони й далі працювали над Halo. Завіса. Бренд шотландського віскі Ballantine's, увага! Швидесенько проводимо паралелі між іграми та віскі. Так от, представили нову лінійку пляшок на тему фрі-ту-плейної помийки Dota 2.
Господи, вмієш ти все обісрати.
Дизайн розроблявся спільно з шанувальниками віскі у компанії Valve. А що, геймери вже не можуть грати в Доту без віскі?
Прям ригать хочеться.
Чи що? Дивіться обережно, а то незабаром треба буде лінійку пігулок для лікування печінки на тему Dota 2 створювати, або, наприклад, назвати алкодиспансер на честь Гейба Ньюїла. А от спеціалісти Діда Габена, які не дуже розуміються на віскі, за словами інсайдера Тайлера Маквікера, розробляють гру з назвою Neon Prime. Це буде шутер від першої особи у всесвіті Dota, але цим не обмежаться. Іграшка буде мати навіть схожі на відому мобу ігрові механіки. Як це буде реалізовано, невідомо, але у цього творіння вже є шанувальники, які дуже чекають від Valve анонсу, який має відбутися колись попізже. Microsoft зробили супервражаючу рекламу Xbox на величезному сферичному дисплеї Sphere у Лас-Вегасі, який має площу близько 55 квадратних метрів.
Це фантастично.
На наступний день і Sony вирішили продемонструвати рекламу свого Людини-павука 2 на цьому ж рекламному місці. Мабуть, звільнили спеціалістів з Bungie і вирішили, а скільки того життя, давай витратимо на рекламу заощаджені кошти на цих йолопах.
Їбануті, що тут ще сказати?
Бо, як повідомляють журналісти, обидві компанії витратили на рекламу близько півмільйона баксів. Краще б ви на ЗСУ витратили півмільйона баксів. Марнотратство трясця.
А тепер зазирнемо на помийку в магазин Діда Габена і подивимось, що там можна пограти не дуже дорого. Якщо ви раптом працюєте на хлібзаводі і печете хліб кожного дня, щоб накормити мільйони українців та допомогти нашій армії, ви, мабуть, іноді хочете відпочити від рутинної праці і вдома трохи розслабитися. Тому я вам пропоную зі знижкою 90% придбати суперзахоплюючий симулятор хлібороба. Він коштує до 6 листопада лише 34 гривні. Неперевершений блокбастер, який ставить в незручне становище таких мастодонтів, як Gran Turismo, Need for Speed та Forza, продається з шаленою, небаченою до цього моменту знижкою 50%. Вашій увазі Баро 2020 від американської студії SC Yogos. Поспішайте, киньте всі свої справи, не відкладайте більше ні на дім, ні на автомобіль, бо до 13 листопада цей шедевр коштуватиме 13 гривень. Це неможливо пропустити. Викиньте всі свої осі Desperados, Gears Tactics, XCOM. Часи змінилися. Нарешті є можливість зіграти в справжній шедевр серед всіх ізометричних тактичних шутерів. Це Rumbu First Blood від австралійських творців зі студії Samurai Punk. Його можна придбати зі знижкою аж 75% за майже непідйомну 31 гривню. Акційна пропозиція діятиме до 6 листопада. А на цьому у мене всі новини. Я вам всім дуже дякую за перегляд. Обов'язково не забувайте підписатися на канал, протиснути вподобайку і написати будь-який коментар, як ви ставитеся до нової рубрики на каналі. Обов'язково підтримуйте наших ЗСУ будь-яким зручним для вас способом. Не забувайте доєднуватись до нашого Discord сервера, і я буду вам вдячний за підтримку каналу фінансово. Бережіть себе, слава Україні! Переможемо!